На цьому місці знаходилась відома ферма «Святогірська коза». Її зруйнували ще до окупації під час російських штурмів, коли вони намагалися зайняти цей населений пункт Студінок. Бачите, це цивільне авто. Велика територія була, велика кількість була тут елітних коз. Багато смачного сиру було. Ключова фраза, ключове слово тут було. Да, після того, як зруйнували цю ферму, багато кіз просто гуляли по населеному пункту. Деякі з них підірвалися на мінах, деяких там від скидів, від обстрілів загинули. Ну, от така от вона історія. Одна, до речі, з пам'яток цього регіону, одна з пам'яток цієї території, цього райончику. Власники, наскільки мені відомо, власники повернулися в Донецьк. Війна прокатилася Студінком, понівічивши село, зруйнувавши мрії, вбивши людей, проте якимось чином життя все одно триває.